Це Бхаліл – невелике містечко в Марокко. За звичайними на вигляд будинками приховані справжні історичні перлини. Тут досі збереглися унікальні будинки печери. Їх почали заселяти ще в четвертому столітті нашої ери. У деяких із них досі живуть люди. Будинки стали туристичним об'єктом. Тамі Анджам – власник печери і президент Асоціації туризму, культури, довкілля та спорту Бхаліла.
هذه الكهوف تشكلت إلى جار الوديان، الشيء اللي جعل مجموعة ديال الساكنة.
Ті печери були біля долини, люди почали в них селитися, щоби бути на підвищенні, а також тому, що тут була вода та родючий ґрунт.
Приміром, у цьому районі коло шестисот печер та сорока п'яти джерел води.
Коли люди прийшли сюди і знайшли кілька печер, вони викопали ще, щоб створити житло для сім'ї та тварин, а також для зберігання сільськогосподарської продукції.
الإنسان فاش جا لقى مثلا حفرة، سار كيحفر على أساس باش يدير فيها آه، إما سكن يعني أسري ولا سكن الحيوان ولا سكن لجمع المحصول الزراعي.
Коли вони тут оселилися, то використовували різні матеріали, щоби прибрати вологу, наприклад, вапно, глину чи сіно.
Рік за роком поруч розросталося звичайне місто. Сучасних будинків побільшало. Тамі Анджам не живе у своєму печерному домі. Він відкрив його для відвідування та проживання туристів. Його сусідка Наджия досі мешкає в печері. Каже, що пускає туристів на екскурсії.
هاد الكهف كيخلاوه الوالدين، حنا بقينا ساقرين فيه، ما كاينينش الإمكانيات باه نشريو الديور، بقينا ساقرين هنايا.
Я успадкувала цю печеру від свого батька, і ми залишилися тут, бо не мали грошей, щоб купити будинок.
І хоч печери перетворили на комфортабельні будинки, є й зворотний бік життя всередині скель.
فيه الرطوبة، فيه زعما خص تكون مهوية منقية، راه الصعوبة فيه كبيرة.
Вологість, її потрібно постійно прибирати. Ми тут справді страждаємо, але нічого не можемо вдіяти.
Попри труднощі, Анджам та інші власники печер роблять усе можливе, щоби житла мали якнайкращий вигляд. Деякі з помешкань було обладнано відповідно до потреб туристів. До них провели електрику та водогін. Усього є шість туристичних печер. З дві тисячі двадцять першого року Бхаліл щороку приймає двісті-триста туристів.